Цьогорічна акція «Янголи України» у Toronto розпочнеться о десятій годині ранку в дитячому куточку. Ми запрошуємо всіх дітей, учнів наших шкіл і всіх українців приєднати до створення пам'ятного полотна. Діти зможуть причепити маленьких янгеликів, що символізують душі тих невинних дітей, які загинули внаслідок війни. Це стане частиною великої інсталяції, яка подорожує світом. Офіційне вшанування пам'яті загиблих дітей відбудеться під час офіційного відкриття Дня Незалежності України. Ми хочемо, щоб цей день не тільки святкував незалежність нашої країни, але й нагадав світові і всім нам про ту страшну ціну, яку платить Україна за свободу. Запрошуємо всіх учнів і батьків долучитися до цієї важливої акції. Це можливість не тільки віддати шану загиблим, але й показати солідарність із тими, хто продовжує боротися за мир. На жаль, кожен день ми втрачаємо невинних людей. Багато з них – діти. На сьогоднішній день більше п'ятсот шістдесят дітей вже загинуло. Ця акція нагадує нам усім про жахіття війни, які не повинні бути забуті. Ми віримо, що світ має пам'ятати ці трагедії і що наша пам'ять є запорукою того, що такі трагедії зупиняться і більше ніколи не повторяться. Інсталяція «Янголи України» була започаткована Наталією Міцьо та Світланою Пештеряну в Словаччині в день першої річниці з початку війни. І з того часу вона подорожує багатьма країнами світу. Вона побувала в Словаччині, Кіпрі, Великій Британії, Німеччині, Швеції, Мальті. Зараз вона подорожує Canada. Інсталяції відбулися в таких містах, як Вінніпег, Едмонтон, Квебек, Монреаль. Toronto стане останньою зупинкою в Canada, після чого інсталяція повертається в Європу. Я дуже дякую вам за вашу увагу і запрошую всіх приєднатися до нас двадцять четвертого серпня в Сентеніал парку в дитячому куточку, починаючи з десятої години ранку. Разом ми можемо показати, що ці діти не забуті і що ми всі прагнемо миру для України і для світу.